Це шестиповерховий будинок на вулиці Архангельська, двадцять шість у Кропивницькому. Мешканці цього будинку заборгували з початку року за вивезення сміття сімнадцять з половиною тисяч гривень, каже Вікторія Поліщук.
В будинку проживає сімдесят один мешканець, це сорок чотири квартири, да? Із них двадцять сім – це квартири боржники, не проживають за адресою. Є норми, і згідно норм на кожного мешканця приходиться на місяць, да, нуль цілих шістнадцять сотих метрів кубічних сміття. А так як у нас сімдесят один мешканець, то взагалі за місяць утворюється одинадцять цілих тридцять дев'ять сотих метрів кубічних сміття. Я розумію, що сміття людям, люди виносять, і сміття люди виносять на майданчик, але при цьому за вивіз і захоронення не сплачують.
Це мешканці будинку Анастасія і Володимир Тараканови. Про заборгованість по будинку не знав, каже чоловік.
Мабуть, договорів немає. Чого? Того, що коли договори?
Та буквально дві неділі назад, да, да, не були заключені.
Ось на якісь праздники заключали договори, Екостайл приходив. Ото чи майські, чи Пасха, щось таке було.
Ага, я зрозуміла.
Ми також чекаємо платіжку.
двадцять з чим-то.
Для вашої родини скільки це щомісяця виходить?
З одній.
Три чоловіка. Ну, шістдесят там, плюс-мінус.
Це майданчик з контейнерами для збору сміття на вулиці Гагаріна.
Саме на цей майданчик також і е, виносять своє сміття мешканці ем, за адресою Архангельська, двадцять шість. Е, як ви бачите, нові контейнери, е, чисто прибрано. Тобто компанія виконує свої обов'язки, вивозить сміття. А саме хтось сплачує за вивіз сміття, а хтось не сплачує. Користуються послугами всі.
Потрапити до будинку, щоб поспілкуватися з боржниками, не можуть, каже речниця підприємства.
Вивішувалися оголошення, компанія зверталася через голову О С Б Б їхньою для того, щоб погасити заборгованість, яка утворилася протягом двадцятого-двадцять першого років, але на сьогоднішній день ніякої реакції. Компанія «Екостайл» не може припинити вивозити сміття, тому що є в будинку ті люди, які за нього сплачують. Відповідно, збитки лягають на плечі компанії і на плечі тих людей, які сплачують. Контакт-центр підготував усі квитанції, усі суми по заборгованості для мешканців цього будинку, але фізично їх вручити немає можливості, тому що, по-перше, двір на кодовому замку і немає фізичної можливості потрапити до е, квартир і вручити ці документи.
Чому мешканці не платять за вивіз сміття, голова об'єднання співвласників будинку пояснює так.
Декілька мешканців з нашого будинку вже живуть повноцінно, а деякі мешканці або не живуть в цьому будинку, просто власники квартир, або до цих пір, так як і я, роблять ремонти. Я не бачу взагалі проблеми з цим всім. Розумієте, у нас всі люди дорослі і ну, всі знають, як вирішити це питання. Єдине, що нам потрібно було почути позицію е, ТОВ «Екостайл». От, ми з ними спілкувалися, ми домовились про те, що заключать, е, будуть заключатися договори, ну, Методом анкетування е, наші жильці нададуть свої дані, хто захоче. От, і будемо заключати договори. М, А деякі вже сплачують за вивіз сміття на підставі договору оферти.
Квитанції з сумами заборгованості передали голові об'єднання, щоб він передав їх мешканцям будинку. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.